Підтримувати батьків — це стрьом. Вони і так дорослі, вони і так все знають. Що буде яйце вчити курку? Ні, ребят, ні. Не, це неправильно, це неправильна думка. Зрозумійте, що у них також немає вже так багато близьких людей, окрім вас. Звертаю зараз до тих дітей, в кого ще живі батьки. В першу чергу задумайтесь, багато в кого вже немає батьків. В другу чергу, а хто ще, як не ви, їх підтримає? На своєму прикладі розповідаю, що до мене може позвонити мама, сказати: "Синочок, хочу поговорити з тобою як з психологом, мені треба підтримка". Я кажу: "Добре, коли тобі зручно, і я виділю час, давай, звісно, поспілкуємося, я тобі завжди з радістю допоможу". Навіть якщо я знаю, що ми вже все проговорили, на наступний день я зателефоную і скажу: "Привіт, як ти себе почуваєш? Як твоє ментальне здоров'я?" Тому що, ну, немає більше зв'язку ближчого, ніж батьки і діти, саме в підтримці. Ну, хто ще підтримує? Якийсь сусід, чи якась там подруга, чи колега. Навчіться підтримувати один одного. Це дуже важливо в родині. Так як ви будуєте сімейний зв'язок із батьками, це паралель до того, як ви будете будувати зв'язок із своєю родиною, своїми дітьми, своєю дружиною, чоловіком. Це база, яку треба понімати.